Всім привіт! Це новий випуск Ради нацбезпеки та її ведуча Тетяна Попова. Ми поговоримо сьогодні про воєнну техніку, яку нам вдалося зняти в зоні бойових дій на Донбасі. І сьогодні у нас буде дві поїздки на панцергаубіци і до Стугни. Підписуйтеся, ставте лайки, розповсюджуйте посилання на це відео в ваших соцмережах, щоб якомога більше людей побачило цю програму. Ну а перше, куди ми потрапили, це позиції Стугни 80-ї бригади. Це такі, умовно кажучи, тренувальні позиції. Тобто вони тут не ведуть бойових дій, але вони працюють на напрямку Бахмуті. Послухайте, що розповідають бійці. Так розкажіть, що ліпше, скіф, или корсар, или Стугна?
Скіф і Стугна — це майже одне і те ж саме, але і Скіф, і Стугна кращі, ніж Корсар і Фагот. Я рахую, Стугна і Скіф — це найкраща розробка української армії.
Чому?
Тому що Фагот і Корсар, ти маєш знаходитись біля нього. І ти не зможеш стріляти з якогось там, наприклад, бліндажа, ну хіба якщо зверху. І тобі постійно прийдеться знаходитись біля Корсара чи Фагота. Так, це більш небезпечніше, ніж коли ти є оператором Стугни. Тому що Стугну ми поставили на місцевості, і ми можемо відтягнути кабель там 50-20 метрів, залежно від місцевості і скільки нам потрібно, і можемо сховатися в бліндаж. І вже з закритої позиції вести вогонь. Єдине, що потрібно буде йти до Стугни, щоб перезарядити, коли зробимо постріл.
А чим відмінність скіфа і Стугни?
Скіф, він має ножки самі, він йде вищий, і ножки в нього носяться в окремому в'юці, а в Стугни пускова установка з станиною вони з'єднані. Ну і просто там в Скіфі в'юк для носіння пускової установки, він зручніший набагато. Тобто для переносу в мобільності кращий Скіф.
Ставили ракету, типу, вона вже в режимі спостереження. І можна оглядати периметр. Вона має огляд Більше там, напевно, до 7 кілометрів. А власне бойова робота, то 5
Ну і на 180 градусів.
Угу.
кілометрів в неї. Хоча є вистріли і на 5300, зокрема наш загиблий командир, він мав вистріл на 5300, Фокстрот, вразив танк.
Угу.
Може працювати дистанційно за рахунок з'єднання установки і пульту дистанційного управління кабелем. І ми, умовно кажучи, можемо бути в більш-менш захищеному місці і в спокійному режимі навестися на ціль, відпрацювати по ній, вести ракету. Наприклад, ті ж джавеліни, вони такої можливості не дають, адже боєць, який працює з джавеліном, він змушений бути на відкритій місцевості і працювати в безпосередньому візуальному контакті з ціллю. І це, в принципі, є так само певним елементом небезпеки, адже якщо бійця буде запеленговано ворожою бронетехнікою, то танк може, умовно кажучи, туди зробити постріл. Якщо, наприклад, танк запеленгує нашу установку, він може по нас працювати, але особовий склад буде в безпечному місці. У нас, наприклад, був такий прецедент, коли у нас була дуель з танком, який запеленгував наше розміщення, почав по нас працювати, відпрацював певну кількість снарядів, а після цього, власне, Білий і Шулявка, це наші бійці, вибігли, перезарядили установку іншою ракетою, і ми спалили цей танк, який перед тим по нас працював. І це один з прикладів того, наскільки ефективною може бути Стугна по роботі по ворожій бронетехніці. Ну і я вже, як вже казав, наш боєць Тітар, відстань 5 кілометрів і більше дозволяє працювати на набагато ширшому спектрі проходження ворожої техніки по горизонту.
Наш розрахунок підбив 6 танків і 1 КАМАЗ. Але в загальному батарея підбила більше 30 одиниць техніки.
Ого.
Броньованої техніки, маю на увазі.
Ага.
Пуск дозволяю. Давай. Пішов. Веди, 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 веди. Веди, веди.
Право, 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 я вправо.
Веди, веди, веди. Є! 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 Є!
Це ще перед Бахмутом, тобто ми їх не пускали на трасу.
Скажіть, будь ласка, що зараз відбувається на Бахмутському напрямку?
На Бахмутському напрямку зараз відбувається намагання росіян оточити місто і взяти його в кільце, і таким чином унеможливити подальше утримання нашими військами цього міста. Ну, власне, ми їм цього не даємо зробити.
Прикладаються для цього великі зусилля, дуже багато росіян гине в цих їхніх намаганнях оточити місто. Переважно відбуваються піхотні бої, техніка застосовується в меншій кількості, аніж попередні, скажімо так, місяці навіть, і на інших, можливо, напрямках. Ось. Ну і вони кидають, власне, от цю піхоту свою в великій кількості на м'ясний штурм, з яким, в принципі, поки що ми ну, доволі непогано справляємося, і вони тим м'ясним штурмом, власне, намагаються все-таки взяти місто.
М'ясний штурм.
Ну, виходячи з якихось тактичних міркувань нашого командування, буде прийнято якесь правильне рішення в цьому напрямку. Ми свою задачу виконуємо, як командування скаже, так ми будемо і працювати.
І ви вчора, умовно кажучи, були на Бахмуті.
Ми під Бахмутом працюємо, ми, умовно кажучи, забезпечуємо, унеможливлюємо оточення росіянами одного з напрямків, власне, навколо Бахмута.
Подальше оточення? Угу. А якось змінилася за останні там 3-4 місяці тактика росіян на цьому напрямку?
Ну, вона загалом змінилася, вони працюють зараз малими групами піхотними. Ось. Ця тактика їм в якихось певних моментах приносить певні результати, то вони закидують своїм м'ясом наші позиції. В той час їхня артилерія, власне, по наших позиціях працює, не дозволяє інколи ефективно придушувати оцей масований їхній м'ясний штурм. І на деяких там, умовно кажучи, ділянках їм вдається там десь просуватися. Але зрозуміло, що для того, щоб просуватися швидкими темпами і захоплювати якісь великі українські території, їм цього м'яса, ну, явно не вистачить. Тому ця тактика, вона є явно короткостроковою. Вона в короткостроковому періоді дає якісь певні позитивні результати, ось, але цього недостатньо для стратегічного вирішення їхніх цілей.
А якщо вони наберуть ще півмільйона мобілізованих?
Вони можуть набрати півмільйона мобілізованих, але ми маємо розуміти, що морально-психологічний стан кожної групи їхніх мобілізованих однозначно буде нижчий, ніж попередній. Адже ті люди, які, умовно кажучи, хотіли помирати за руський мір, вони вже давно є в армії.
Померли.
Та, вони вже або померли, або скоро помруть. Та. Відповідно, ті, що не готові помирати за руський мір, вони і не будуть спішитися, та, бути тим гарматним м'ясом. Зрозуміло, що в них можуть діяти там заградотряди, елементи примусу і так далі. Але ми ж маємо розуміти, що наше командування теж адаптовується до їхньої тактики і придумує якісь контраргументи.
Тому я думаю, що в кінцевому результаті ми їх в цій шаховій партії ми їх переграємо.
А ви особисто мобілізований чи ви були військовим до початку Великої війни?
Я був добровольцем в добровольчому батальйоні в 14-15 роках. І 25 лютого разом з моїм товаришем, який, власне, тут теж є, Юра Герун, ми прийшли в воєнкомат і впали на коліна і попросилися в 80-ку, куди нас не зразу хотіли брати. Але ми показали, що ми учасники бойових дій, тому що там була умова, що має бути строкова служба або служба в 80-й бригаді.
Як ви думаєте, і коли закінчиться ця війна?
Я не буду казати, коли вона закінчиться, але я можу сказати, як вона закінчиться. Вона закінчиться великим судом над військово-політичною верхівкою Росії. Частина з них буде страчена. Тим, кому вдасться втекти, вони будуть ліквідовані в різних куточках світу нашими спецслужбами. Ми компенсуємо в тому числі завдані нам збитки.
Думаєте, що нравиться, не нравиться, імперія розвалиться?
Будь-яка імперія рано чи пізно розвалюється. Дана імперія, власне, дана держава, вона має всі ознаки імперії, а не держави, адже вона існує виключно за рахунок бюрократичної, чіткої авторитарної вертикалі, і рано чи пізно ця вертикаль все одно дасть тріщину. Ця вертикаль дасть тріщину, і всі ці зв'язки авторитарного режиму, вони розваляться, і ця вся територія поділиться на менші, дрібніші суб'єкти, які вже будуть вести свою політику.
Контрнаступ останнє. От Буданов, здається, Резніков, всі кажуть про середину квітня. Але я просто бачу тут, ну, взагалі неможливо ходити. Тут земля така вогка.
Значить, будемо літати. Йдемо, шукаємо місце, щоб вальнути ще один танчик. Сьогодні вже один вальнули.
Yesterday.
Yesterday, all my troubles seem so far away.
Ну, таке було, що ми працювали зразу двома стугнами. Я вже от говорив, що працювали в тандемі. І працювали ми, значить, нам вдалося відпрацювати по двох одиницях техніки. От. Що сусідньому розрахунку, що нашому. Це було Верхньокам'янське. Ось. І вдало. Дві одиниці мінус. І це було спочатку ми і сусідня установка. Я говорю про розрахунок Рудого, про Фокстрота. От. Так.
А чому ви кажете, що зараз інтенсивність менше?
Ну і інтенсивність менша, ну це обережність, і я думаю, що це випливає з того, що стає менше техніки їхньої. І щоб якби берегти її, вони менше задіють ту техніку. В основному кидають, особливо на цьому напрямку, кидають піхоту, живу силу. Вже якщо порівняти з Кремінною, то там задіяна більше важка техніка. Хоча теж піхота є, але там більше працюють важкою. Ми мали можливість порівняти і тут, і там. Ось. Літом інтенсивність була набагато більша. Це Верхньокам'янське, Попасна район, особливо травень місяць, Білогорівка. Ось оці там можливості для нас було більше.
А на Вугледарі зараз більше техніка все-таки.
Зараз, ну, з тих моментів, що я чув, що я знаю, там більше функціонує техніка. Ну, в них зовсім інші дії на Вугледарі. Вони хочуть максимально зайти. Тут вони про піхотою стараються взяти там дорогу, взяти в оточення Бахмут. В Вугледарі трошки інші задачі в них. Хоча той же самий штурм. Ну,
Що їде три машини і три на ТМ-ках зриваються просто. Ну, перший, другий об'їжджає, і третій об'їжджає, і по двох сторонах теж підриваються.
А може, це така стратегія, вони їми розмінують?
Та ну хіба що, саме як піхотою, просто йдуть вперед і розміновуються. Ну, барани.
Сьогодні ми знаходимося на Донбасі, і нас запросила 43-я бригада подивитися на панцергаубіци. Підписуйтеся, ставте лайки, розповсюджуйте це відео, щоб якомога більше людей змогло побачити цю програму.
Правда. Командир гармати ПЗH 2000.
Розкажіть, будь ласка, на якій техніці ви працюєте?
Ну, собственно, ми зараз бачимо німецьку броньовану гаубицю самохідну 155-го калібру з автоматичною системою наведення. Ця гаубиця вважається найкращою в світі, тому що тут встановлена найсучасніша електроніка, вона сама орієнтується, сама наводиться на ціль, сама заряджає. Взагалі нічого не треба робити, тільки жати на кнопки. От. І при цьому всьому вона дуже-дуже точно стріляє. Тобто другий снаряд лягає в ціль.
Як далеко вона стріляє?
Все залежить від снаряду, від типу снаряду. Орієнтовно 30 км, плюс-мінус.
А інші типи снарядів?
Ну, інші типи снарядів летять далі, якісь далі, якісь менше летять. Наприклад, активно-реактивні летять на 40 кілометрів.
Як давно ви самі взагалі знаходитеся на Донбасі?
О, ну скільки ми вже знаходимося тут? Місяця 4, да? Чи 5? Це новий, да, це новий заїзд. Наша бригада тут знаходиться майже з самого початку війни. Тобто, дивлячись, який дивізіон тут стояв. Раніше це були артилерійські системи 2С7 «Піон». Зараз ми переходимо на новішу техніку, от, за допомогою наших іноземних партнерів, от, які надають нам сучасну техніку. І тепер у нас зараз Пейзаж 2000.
І як в порівнянні з піоном?
Ну, це земля і небо. Земля і небо. Не треба бігати ні з якою бусолькою. Я ж кажу, вона сама орієнтується, вона сама заряджає, вона сама стріляє. Екіпаж при цьому захищений від осколків.
Чим взагалі бригада займається? Що це за бригада?
43-я бригада – це артилерійська бригада великої потужності, яка займається контрбатарейною боротьбою з противником і вражає різноманітні цілі як на передовій, так і у тилу ворога.
А як ви перевіряєте, що ураження відбулося?
Ну, це знаєте, як кажуть про артилерістів, очі не бачать, серце не болить. Наша задача випустити снаряд, постаратися випустити його точно.
По точці?
От. А про підтвердження це вже займаються зовсім, зовсім інші підрозділи, які оснащені БПЛА, квадрокоптерами, і які ведуть безпосередню аеророзвідку на передовій, а також в тилу у ворога.
Ну, покажете всередині?
Да, будь ласка.
Да.
Треба дуже вбивати ноги, тому що машина дуже любить чистоту.
Панцергаубіц. Чистоту.
Так.
Окей, зараз повитираємо.
Проходьте.
А розкажіть тоді, що це?
Оце це перископ.
Так.
Він потрібен для безпечного пересування в разі ворожого обстрілу. Тобто, щоб командир гармати при переміщенні не був в люці. Люк має бути закритий, і командир за допомогою цього пристрою він бачить це навколо. Також ще цей пристрій обладнаний прибором нічного бачення.
А що це за комп'ютер?
Це основний комп'ютер наведення. За допомогою цього комп'ютера ми вводимо координати, вводимо всі інші параметри, які нам потрібні для стрільби.
Угу.
Тобто ми вводимо снаряд, тип снаряду, заряд, тип заряду, тип підривника. Це все вводиться в комп'ютері перед стрільбою. Далі машина запам'ятовує всю цю інформацію, і за допомогою всієї цієї інформації вона вже знає, як їй краще наводитись, куди їй краще стріляти.
Угу.
Також ця машина обладнана балістичним радаром, яка вимірює початкову швидкість польоту снаряду при пострілі. І тому наступний постріл вона вже сама підкоригує, як їй потрібно краще вистрілити, щоб снаряд долетів точно в ціль.
Угу. А оці всі.
Це бортова система зв'язку, це димові шашки, які допоможуть нам в разі обстрілу або безпосередньому контакті з противником, допоможуть нам вийти з-під обстрілу або із контакту незаміченими. Тобто тут активуються димові шашки, які
Угу. Приховують машину. А далі що?
заповняють дим. Це вольтметр, система, як вона називається, штучного тиску. Тобто в разі хімічного, біологічного, радіаційного забруднення зачиняються всі люки, водій включає ПФУ-систему, і в самій кабіні створюється надмірний тиск, який виштовхує,
Хімічне, можливе забруднення.
якщо попало забруднення всередину машини, воно все виштовхується, а повітря поступає через фільтри, які очищають повітря, і тому екіпаж захищений від біологічної, хімічної, радіаційної небезпеки.
Угу. А зелена — це рація, так?
Оце це система GPS, рація у мене тут вища.
Угу. Угу. Зрозуміло.
Да. Це перетворювач напруги на 220 вольт.
Угу. Угу.
Тут сидить навідник. В разі виходу зі строю системи наведення чи при стрільбі прямою наводкою навідник все це робить. Тобто у нього там також є приціл, обладнаний нічним баченням. І в разі виходу зі строю електроніки навіть він все одно може вручну навести гармату так, як треба. Тут знаходиться контрольний пульт пневматичної системи. Ця система відповідає за досилку снаряду безпосередньо у ствол, а також за Безпосередній підйом ствола. Тут стоять пневматичні поршні, які за допомогою високого тиску піднімають чи опускають ствол. Тут сидить заряджаючий номер 2, який контролює весь цей процес, який ще знаходиться на кулеметі, і в разі виходу зі строю системи заряджання, електроніки системи заряджання, він вручну допомагає гарматі заряджатися. Тобто ця гармата може стріляти навіть коли в неї повністю немає електроніки. Тобто, так як все працює в автоматі, так воно все можна і робити вручну. Все тут, да, так, продубльовано.
Продубльовано. І скільки ви навчалися на цю систему?
Майже 2 місяці.
За кордоном.
Так.
І скільки ви її вже використовували?
Після навчання? Ну от, як приїхали з листопада місяця.
Ви мобілізований?
Так.
А ким були до війни?
Ремонтував машини, ремонтував комп'ютери. Ну, займався ось десь отакою от справою.
Зрозуміло.
Загалом це машини. Це безпосередньо досилач снарядів.
Ага, сюди ставиться снаряд.
Ну так, система його подає автоматично, або ми можемо покласти його вручну. І пневматикою ми його досилаємо.
Ага. Зрозуміло.
Тобто там знаходиться боєукладка.
Угу. І там ще одне місце я бачу.
Так. Там?
Та, да.
Ну там сидить водій. По центру машини знаходиться безпосередньо робот, який заряджає автоматичну гармату. Тобто він бере снаряд з ячейки, кладе його на лоток, лоток виїжджає, робот кладе його на лоток, лоток заїжджає, барабан під підлогою повертається по напрямку башні, і лоток піднімається і передає снаряд на досилач.
Угу.
Далі досилач піднімається і досилає снаряд безпосередньо в ствол.
Угу. 155-й калібр.
Так, 155 калібр.
Угу. Дякую.
Мій позивний музикант. Я воюю в складі 43-ї окремої артилерійської бригади. От зараз ми знаходимося тут на сході з цією чудовою технікою від наших західних партнерів.
Чому ви вважаєте, по-перше, Росія зараз, 24 лютого, напала на Україну? Що вони хотіли з цим досягнути?
Я думаю, що ця війна готувалася вже дуже давно. Тобто, що ці плани, ну, були ще, напевно, що до першого нашого Майдану, або, наприклад, після того почали будуватися ці плани, тому що ми втікали від їхнього впливу. От, а я так розумію, що вони без імперських, ну, амбіцій існувати не можуть. Тому вони мусять, ну, постійно доводити те, що вони є імперія, самі собі.
Заканчується.
Да. От, і думаю, через те, якби важко винити там тільки одну особу. Там, я думаю, що дуже велика, ну, кількість саме народу, напевно, підтримує цю війну, ну, хоча коли вони стикнуться, напевно, віч-навіч з цією війною, ну, ближче, вони вже так, ну, думати не будуть. Просто, ну, сидячи десь далеко і розмірковуючи, ну, про те, ну, яка це велика країна, ну, твоя країна, і, ну, ведучи так війни, ну, це все, ну, виглядає дуже просто, легко.
Коли ви думаєте, закінчиться ця війна і як?
Я думаю, ну, я сподіваюся, що вона закінчиться в найближчому майбутньому. Я впевнений, ну, що це буде наша перемога. От, просто треба трошки почекати, ну, трошки ще, ну, ще постаратися піднатужитись, почекати нової зброї, от, і, відповідно, завдати вирішального удару.
А якої зброї, ви вважаєте, нам не достає?
Ну, я вважаю, що зброя будь-яка корисна і потрібна, але зараз на даному етапі не вистачає важкого озброєння, артилерійських, ну, систем різних, танків. От, ну, якщо у нас буде більша, ну, кількість, відповідно, ми зможемо переломити цей хід. Бо поки що, наприклад, на нашому напрямку у нас, по суті, паритет зараз. От, і ми чекаємо вже потепління сухої погоди, щоб, ну, міняти положення сил.
А ви мобілізований чи ви професійний військовий?
Я мобілізований, просто там в березні я прийшов до військкомату, став в чергу, відповідно, мене там вже пізніше чуть-чуть, ну, призвали. От, і ну, через місяць перепідготовки я опинився тут.
А чому ви прийшли самі в березні? Ви ж з Західної України, так?
Так. Я вважаю просто, що зараз не час відсиджуватись вдома, і зараз такі події, які впливають на не тільки наше майбутнє, а й майбутнє наших дітей. І я би, напевно, що потім, ну, сидячи вдома, відчував себе дуже незатишно, некомфортно.
А ким ви були до війни?
Я займався музикою, у мене була своя студія звукозапису, тому і музикант.
Тому і музикант. А ви також навчалися на панцергаубіце?
Мені не пощастило, на жаль, попасти якраз в той час, коли проходились навчання, і, відповідно, я вже доганяв це все тут в Україні під час злагодження.
А, тобто ви тут вже на місці навчалися.
Так.
Ну, а ви самі також їздите, чи ви тільки керуєте хлопцями, які їздять в панцергаубіцах?
Ми керуємо швидше, ну, різні, ну, задачі, які пов'язані з керівництвом, ну, стрільбою, ну, управлінням і так далі, ну, вибором місця.
І ви мали досвід тільки з панцергаубіцями чи з іншим також обладнанням?
Я навчався колись на 2С1, це також самохідна установка. От, був певний досвід, але не бойовий. Тобто перший бойовий досвід – це Панцерхаус.